Так, ну що, громадо, хлопчики і дівчатка, знаходимося на полі, всім привіт. І ось інтересний факт. Пройшов у нас дощик, там, ну не знаю, два-три сантиметра промочило. А тут дивимося, який ріпак гарний у соломі. Гарний, гарнюсінький ріпак. Ніхто його не їсть, ніхто його не, не бризкав. Взагалі, сочний. Це тут о, стеляно. Стеляно. Це, виходить, я приїхав із ріпака сюди комбайном. І тут він оце посіяв. Надо, надо думати, як його сіяти. Надо дуже мелко, виходить, в солому дуже мелко сіяти. А так ми його, мабуть, там по ячменю у мене є ріпак, теж такий самий. Даже тут, кстати, даже більше ріпак там, де по ячменю посіяний. Ну, дощ практично то у вересні місяці пройшов дощ. І це виходить, що тут воно тільки під соломки тільки клац і вискочило. Дивіться, земля взагалі мокра, мокра, мокрюща. А так класно. Так класно взагалі. Ну не знаю, треба думати. Бо по горохові взагалі не зійшов, де посіяли особливо після доща. Дивіться, який вже корінь, який ріпачок чудовий. Так що і пшениця. І це ж по ріпаку ми теж посіяли, ну наскільки, на два-три сантиметра його. Ну, на, ну, ну, коротше, коротше, висів у мене там, виходить, стоїть сантиметр. По, по, слідуюча метка два, ну там ще якось ще по півтора сантиметра. От сантиметра до півтора, ну там вже ж, воно ж як, колесо. Хоч, хоч є упора на сівалки, а все одно десь сантиметр півтора. Другий там от двох до трьох, типа, грубо говоря, пшеничка. Ну, кстати, пшениця одійшла, та, що в мене по цьому, по, по сої посіяна, яка геть засихала, одійшла тільки, що ну як, вже ключку кинула там та, що типа ключка засохла і вона одійшла. Ну, ну доща дуже мало пройшло, три міліметри, дивіться, геть, геть густо-густо. А ось по дисковці, а по дисковці тільки вилазить ось маленький, дивіться. О. Ні, ну просто бачите, як, як щоб отримати ріпаки, треба ото геть і не переживати. Сіять еф два, ні, ну може десь якісь сім'яні участки, відсотків тридцять сіять із мішка, воно там теж недорого, в принципі, виходить, якщо триста тисяч сіять. Півтора мільйона в мішку на п'ять гектар по триста тисяч. Я тільки щоб, я ж кажу, отримати сходи. Ото на той рік Наверно, літом. Що ми ось зараз посіяли, дулю з маком получили сходи. Що лучше б літом було посіяти. І по-любому получили, як на цей рік. Ну, це вже половина з того, що можливо. Я так вважаю. Бачите, яке поле ось у мене зараз. Пшенички, після пшенички стоїть. Звісно, пшениці зійшло багато, ну та хай, хай вся зійде, я потім по літри дві на зиму залякаю. Ну, хто я знаю. Бо весною все одно потім стрьомно її зупинять. Воно ще не то, що просто що ще зимуючі бур'яни, якісь осоти, якісь ці, все одно треба, щоб поле цей. Ну, було чисте весною. А то весною прийшлося мені цей рік бризкати, весна рання була, прийшлося бризкати три рази гліфосатом. Ну як, типа весною рано, потім вже ж рано не сіяли, перед сівбою за тиждень десь оприскували. А потім вже ж контрольна моя фішка, як я придумав сам для себе, та й вам кажу, як чітко вийшло. Не використовував, не використовував ґрунтові гербіциди, а по соняшнику і по кукурузі перед самими всходами побризкав ще по два літри. Простий, дешевий, дешевий гліфосат. Сработало отлично. Все чисто, ідеально цей год було. Ну. А так, в принципі, зараз я скажу, що зараз земля вже, вже вона, вже вона мокра, дивіться, вона вже тут, вже копаюся, тут вже волога, вона ще з літа тут була. А хай воно там на рилі, отам, чи на цьому, чи де ось повиорювали, повиорювали тут, ну, воно там повиорювали, пустиню зробили. У мене тут все одно вже волога так накопичується. Та біота працює і все. Так, поїхав я далі, бо будемо об'їхати, все подивитися і вам розказати.